Перевіряю далі в цепі цього реле. Реле неначе працює нормально. Е, але в цепі дивлюся по затвору і база. Колектор, емітер, затвор, емітер, я його називаю так. Ось опір. Опір двадцять шість Ом. Думав резистор. Резистор не, двадцять два кілоома нормально все. Все, двадцять два кілоома нормально. Проверяем по переходу. Переходу чотириста вісімдесят вісім і обратно триста п'ятдесят. Надо випаювати, дивитися. Ще й тут. Так, випаяв тут І Р Ф З двадцять чотири Н. Дивимося. Коротке пропало чи ні? Коротке пропало. двісті двадцять погуляло класно вообще-то тут. Де двісті двадцять? триста десять. Ні, двісті двадцять, мабуть. Дивимося. О, двадцять шість, двадцять шість Ом по затвору. Затвор пробитий. Фух, блін. І тут торба.
Так як я зовсім не розуміюся в полуавтоматах, напівавтоматах, бо я їх практично не ремонтував, то оцю плату, ви бачили, що повигорало все, а тому ж під, під цим, під роз'ємом дорожки вигоріли. Вималював її ось аналогічно. Ай! Отаким, отаким чином. Ось роз'єми, оцей роз'єм, оцей роз'єм. Мене ж цікавило, я ну, подивився, як з'єднання іде. Мене цікавило оцей роз'єм куди. Вони ж його впердолили на двісті двадцять. Ну, ясне діло, вигоріло. Куди він йде? Там був е, вихід. От, і дивлюся, а це ось оце на двигун. О. Тепер міняємо. І шматочок цієї схеми я вималював, де воно. Да, отак. Отак ось. Ось оцей роз'єм. Ось роз'єм. Ось він. Так, трошки поставлю. Це на трансформатор, на катушку тут на дві ноги. І подивився, куди ж воно йде. На конденсатор, а це на оцю релюху. Ось на релюху. Я так розумію, що це реле тормозіння двигуном. От. А вони оцей вивод, замість цього вивода поставили сюди, а це вивод більше всього, що на клапан. Бо оцим виводом управляє оця релюха.
Ну, логічно, я думаю, так. Якщо щось не так, то поправте мене. Та чого воно не виключається?
Все запаяв, все зробив. Тут дорожки встановив. От. Тут поставив, все красиво. Тут теж все зробив. По уму, звісно, треба було б подати сюди напругу і попробувати, як воно працює, але за що відповідає оце? Це регулятор швидкості, це зрозуміло. А оце як, за що відповідає, що сюди подається, як замикається, я не знаю. Не хочеться відсліджувати, та й, мабуть, я не відсліжу, ума не хватить. Е, ще пере, перевірю всі деталі тут і тут перевірю тестером, попродзвоню. Ну і буду ставити. А, там ще є одна проблема, покажу. Ще одна проблема тут була. Оцей виключатель хитрий такий, цікавий. Е, не працював, тут групу контактів не замикав. Е, цей хазяїн казав, хтось там розбирав, не вийшло, чи неправильно зібрали. Він теж щось дивився. Шукали на O L X вроді є, але в продажі нема. Тобто таких нема. Ну і в результаті <clears throat> дивимося. Так. Так, перемикав. В середньому положенні контакти не замкнуті зовсім. Ну, ось зараз. Треба перемикати, натискати, він казав якось. Якийсь такий, він незрозумілий. Так, дивимось. Тут не, тут не, тут не. Правильно. Тут не, не, нема. Так, перемикаємо сюди. Тут контакт. Есть, есть, есть. Перемикаємо сюди. Есть, есть, есть. Так як в мене бубна не було, то я з гітарою пошаманив біля нього. Ну і зробив. Так, ставимо на М М А, хай буде. Ну і все поки. Так, ну і так як там погуляло двісті двадцять, треба перевірити, чи мотор працює. Зараз під'єднав блок живлення. Він наскільки там? На двадцять чотири вольта. О! Працює нормально.
Окей. Слава Богу. Я не тільки з гітарою бігаю, я вже й бубен у, у сусідів позичив. І, мож, ну, та слів нема <laughs> для цих. Це не апарат, це капець просто. По-перше, виробники. Скотиняки такі, другого я не можу сказати. Такий здоровий барабан зробили. Та зробіть ви на сантиметр більше його, на, вірніше, на два сантиметри більше, щоб плата нормально влізла. А то там отой штуцер, штуцер задіває за плату, його неможливо надіти. Треба, вони що думали, що щоб оцю плату знімати, треба все розкидати. Тепер включаю, вроді все працює. Блін, а клапан не, не працює. Ну, кстати, і осцилятор не запускається. Ну, клапан не працює, чого? Дотумкав. Тут якийсь умник. В общем, від клапана до кабеля з'єднання були, причому скрутка, скрутка. І вона одервалась. Тут, мабуть, не видно буде. А, зараз покажу. Покажу. Витяглась скруточка. Ось, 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 ось він. Ось він, ось, ось. Оп, ай, бля. Не видно. Ось. О! Оце така фігня. І клапан, ясно, справа не працює. Зараз зроблю клапан. Ну це щоб клапан зробити, це, це його треба зняти. А щоб зняти, треба цю стойку знімати. Ай, блін. Але осцилятор не працює, а з тим я вже проблемніше, мабуть. Знову зняв плату. Попробував, все вроді як працює, а осцилятор не запалюється, не працює осцилятор. Чому? Не знаю. Буду думати. Ну, ось тут дросель стояв маленький. Якщо буде видно, він залитий оловом. Ось, бачите, тут олово, тут олово. О, може із-за цього щось. І, і розплавлені ці. Е, ізоляція ось. Перемотаю зараз, скільки тут цих витків, перемотаю. Так, продзвонив цю плату осцилятора. Тут в осциляторі нема нічого важ... такого заумного. Приходить напруга, от, трансформатор осцилятора, все, всі деталі працюють, всі працюють.
Індуктивність переміряв. Вроді нормально все. Максимально двадцять мілігенрі, мінімально нуль два чи нуль вісім мілігенрі. В общем, все нормально на трьох обмотках. Все, заблудився в трьох соснах. Буду дивитися живлення тоді. Знову зняв плату, під'єднав, двадцять чотири вольта під'єднав, розмикач під'єднав, все під'єднав, пробую, щось нема сигналів. Ой, незрозуміло. І побачив, що на один провод не йде напруга. А він тут ось витягнув, а він тут ось переламаний, бачите? Так, значить, подав двадцять чотири вольта, там припаяв.
Попробую зробити.
Тепер пояснюю. Е, так. Переключатель на ем ем а. На ем ем а. Е, ось тут ось виход оптопари. Оце вход оптопари, виход оптопари. Я прослідив, куди воно виходить. Оцей пін виходить по шлейфу на плату управління, на софтстарт. І коли тут оптопара закрита, то значить софтстарт, шимка стартує, працює і сигнали є. Значить, подивимося зараз на ем ем а, дивимося падіння напруги. Ось на виході. По нулям шимка закрита. Тепер переключаємо на, ну, допустим, на міг. На міг. Тоже шимка. А, шимка відкрита. Ось ви бачите? Оптопара садить е, на землю. Там сужається сигнал. Ось нуль двісті чотирнадцять. Тепер замикаємо кнопку. Це кнопку я вивів. Де вона тут? Замикаю кнопку. Дивимося падіння. Все, нема. Нормально. Виключаємо. Шимка закрита. Так, тепер на ТІГ переключаємо. Переключаємо на ТІГ. Кнопка не нажата. Е, значить, значить, тут повинно падіння бути, шимка повинна бути закрита. Да, нуль двісті чотирнадцять. Закрита. Тепер ми натискаємо кнопку. О, сработала релюха. Тут додаткова релюха спрацювала на, скажіть, я скажу,
На клапан. І дивимося. Да, шимка працює. Все нормально. Так що плата отрабатує нормально, проблема тільки в осциляторі. Може, можливо, у трансформаторі осцилятора. Ще ось є несправність. Ну, дивіться. Е, ось переключатель. Якщо я переключаю, все подивіться, на міг сварку. Тобто плюс іде або на тіг, або на міг. На міг це плюс подається сюди і повинна е, сработати ця релюха. Релюха повинна замкнути ці контакти, в дію підключаються ще додаткові конденсатори. Так, не наче так, да? Да, да. А зараз дивимося. Так, опір. Опір. Релюшка замкнута. Ну, опір нульовий. А напруги на тут нема. Ноль. Тепер подаємо напругу, включаємо міг. Напруга є двадцять чотири вольта. Але контакти залипли. Релюшку треба міняти. Загалом підсумкуємо по цій платі. В всіх режимах працює нормально, оптопара. Ось вона тут. Нормально відкривається, закривається, все правильно. І отут ще одна оптопара теж нормально закривається, відкривається. А, ще одну ось тут перевірю оптопару. Вона закривається. Зараз ще перевірю, в яких режимах вони. Чи працюють вони, чи ні, і все. І що ми маємо? Треба перевірити релюху. Чогось вона постійно замкнута. Так, випаяв релюху ось. Зараз заміримо, що тут сталося. По нулям. Опір. Ой, по нулям кажу. Коротке зникло. Тепер дивимося тут. Тут коротке ось. Так, зараз. О, то є, то нема. А, ось о, коротке. Бачите, нема. Щось.
Да, коротке. То просто там контакти. Не це. Так, зараз включаємо релюху. А вона не працює. Чуєте? двадцять чотири вольта. Ось, ось двадцять. Видно? двадцять чотири вольта на блоки живлення і. А вона все, релюхи кранти називається. Вона то працює, то не працює. Незрозуміло. Ні. Релюха не працює. Реле під заміну. Так, знову розбираюся з цим апаратом. А це ще шлейф. Був, був підключений. Ну, він неправильно підключений, вроді би до нижньої плати, типа на тормоз підключений. От. Але, але, я на цій, блін, погано видно. Вона, ця, цей роз'ємчик ось, ось. Тут нема зеленого зовсім і намьока. А тут ось, ось, тут зелене. Тепер дивимось на цей роз'єм. Це я його скину, він йде, тут якась релюха здоровенна, все. От. На цьому роз'ємі нема зеленого, ось, не зеленого зовсім, але на торці є зелений. Тобто таке враження, що оцей повинен сюди йти і на плату осцилятора інше, так як воно і повинно бути. А це, мабуть, виход <clears throat> по первічці на первічку на трансформатор із транзисторів, прозвоню. А це якась релюха, можливо, коли пропадає шим, генерація пропадає, релюха замикає і тормозить, вона йде на низ. Бо цю плату робили, я ось знайшов, де воно тут. А, ось. Бачите? Щось робили, воно пропаяно, видрано. І, можливо, не так, не туди під'єднали. Оце такі справи, бо більше оцей роз'єм на верхню плату, якщо по схемі, ну нема куди підключити, тільки оце сюди. Все. В принципі, ні, уважно передивився. По-перше, замірив тут е- опір двісті сорок Ом. І передивився, що вроді ці контакти йдуть на катушку. Тобто вони замикають. Струм з'являється, замикається та катушка.
От. І далі щось вона комутує, не знаю що. Значить, це не воно.
Так я й не знайшов, куди оцей шлейф чіплять.
Сюди не будемо чіплять, бо спалимо все нафіг.
Ось, бачите, висить. Думав, там причеп... причеплено. Но потім дивлюся, тут полумост, не мостова схема, а полумостова схема. І, можливо, мостові, полумостовій схемі тут не чіпляється, ну, для цього осцилятора. Треба виводити, самому щось робити. Ну, тут нема де вообще, вообще розйому нема. Всі вони зайняті і його просто-напросто нема. Роз'єму. Так, цей багатостраждальний Старк. Так я й не знайшов виход на осцилятор для запитки осцилятора. Вообще нема ніде його. Мабуть, іменно в цьому екземплярі, можливо, осцилятор і не працює. Або я щось не знаю. Ладно, працюємо далі. Так, дивимося, як він переключається, як він запускаємо. М М А, горить М М А. Напруга на виході есть дев'яносто вольт. Дуже добре. Так, переключаємо на МІГ. Тут такий пере... переключатель, конечно. О, поганий. По уму його б замінити, але його такого нема. Так, дивимося, виходу нема. Замикаємо кнопку, протяжка як буде працювати. Так. Протяжка працює. Менше, більше. І на виході повинна бути напруга. Да, вісімдесят вісім вольт. Норма. Так, виключаємо кнопку. Перемикаємо на, на тік. На виході ноль. Нормально. Так. Включаємо кнопку. Срабатує клапан. О, чули, клапан гарно сработав. І тепер напруга на виході. Есть вісімдесят дев'ять. Норма. Ну, вроді все. Єдине, що я можу його перевірити, це на М М А. І все. І ось деталюшки, які прийшлось замінити. Але тут ще не всі. Я викинув десь уже. Це, це те, що тут лежали. А то ж зразу викидав. Оце таке. Все, все бите, все дохле.
Зібрався з ним, не доробив, але буду зараз дивитися, як доробити. Дивіться. Працює, бачите? Все чітко. Ура! Так, перевіряємо цей міг, тіх, шміг. Старк включаємо. Зараз на М М А. Напруга холостого ходу. Так. вісімдесят два вольти, хотів сказати градуси. От. На М М А переключаємо на МІГ. Так, зараз. Переключились, напруга впала, естественно. Тепер, коли ми замикаємо контакт, двіжок повинен працювати і напруга повинна з'явитися. О, єсть, працює, напруга з'явилася. Видно? Видно напруга. Тепер двіжок слухаємо. Напруга є, двіжок працює. Так, виключаємо кнопку, типа, переключаємо на тіг. Тут кнопка така, що треба трошки вдавлювати її. Що ж таке? Кнопка погана. А ну-ка, чи буде працювати, чи кнопку треба міняти? А ну-ка. О, єсть. І осцилятор чуть працює. Слухайте. Клапан щелкає газовий. Все єсть. І напруга зразу до ста вольт піднімається. А що, так повинно бути? Ну, може бути. Не знаю. Ну, це таке. Тепер ще спробуємо вже на ручнику, на М М А. Так, напруга. Зараз трохи повернемо, бо відсвічується щось дуже. Так, на, на струм на мінімум. Де тут струм? Оце ось ось струм. Струм на мінімум. Пробуємо. Струм регулюється. Але він притуха. Ну, напруга падає і е, цей вентилятор там від двісті двадцять, і він припухає. Так. сто шістдесят п'ять ампер. Норма.